Вітаю на каналі Української правди. Телеграм-каналами і різними ЗМІ зараз шириться відео масової бійки в Одесі. Зараз воно з'явиться на екрані. Це відео конфлікту між співробітниками ТЦК та медиками екстреної швидкої. Нібито співробітники ТЦК Київського району Одеси не випускали з будівлі водія швидкої. Кілька годин тримали його всередині військкомату. І щоб визволити медиків, колеги влаштували біля будівлі акцію протесту із включеними сиренами. Ну і, як видно з відео, дійшло до сутичок. Але це лише одна з версій від свідків. Що там було насправді, з'ясує слідство. Але те, що видно на відео, це вже епічний сюжет. Здається, таких конфліктів за участі працівників ТЦК у публічній площині за час повномасштабного вторгнення ще не було. Деталі на сайті Української правди. Ну і крім цього, що стосується заходів мобілізації, нардеп Роман Костенко говорить, що за травень в Україні мобілізували більше людей, ніж за півроку. Тож, якщо взяти до уваги той факт, що більше мільйона громадян вже оновили свої дані, можна припустити, що найближчі місяці мобілізація буде не в такому темпі, власне, як в попередні, нібито вдасться накопичити резерви. Більш детально про мобілізацію говоритиму далі з першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Андрієм Осадчук. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас.
Я не знаю, чи бачили ви це відео епічне, чи не бачили. Так чи інакше, сутички трапляються, іноді бувають навіть смерті, бувають і легші ситуації, наприклад, мобілізують без розгляду заяви на бронь чи відстрочку. Куди звертатися громадянам України зі скаргами в ситуації, коли Національна поліція працює у спайці із ТЦК?
Я думаю, ми маємо трошки змінити тон. Вони не в спайсі працюють, вони виконують свої повноваження, надані їм законом. Це передбачено законом. Бо словосполучення «працюють в спайці», знаєте, воно має якийсь такий присмак дуже, напевно, негарний. Друге,
Негарне, але на цьому і правозахисники наголошують. Зокрема, виконавчий директор Гельсінської групи з прав людини пан Павліченко в моєму ефірі власне акцентував на тому, що вони більше все ж таки співпрацюють із ТЦК, ніж з громадянами.
зараз ми до цього повернемося. Я просто друге, що хотів сказати, ми маємо бути зараз дуже виваженими в інформації, яку ми подаємо, і в тоні, який ми використовуємо. Очевидно, що мобілізація пішла, напевно, по одному з найгірших сценаріїв, який міг би бути, про що попереджали дуже багато людей. Я в тому числі ще в грудні місяці розмовляв і з міністром оборони, і в різних форматах, і в різних там майданчиках. І я пояснював, що насправді навіть не так важливо, що буде написано в законі, а важливо, як ми донесемо завдання до виконавців і як ми забезпечимо медійну кампанію роз'яснення, агітації і підтримки мобілізації.
На позитивних прикладах, на тому, щоб роз'яснити деталі, щоб люди бачили, як, що, куди. Але цього не було зроблено фактично взагалі. От від слова «взагалі». Кабінет міністрів і профільні міністерства, в даному випадку Міністерство оборони, взагалі мовчить. Ви останній раз коли бачили мого колегу Рустема Умерова з детальними поясненнями щодо мобілізації? Я не бачив, наприклад, може, я щось пропустив. Але ми спеціально, коли голосували в Верховній Раді зміни до законодавства, ми дали місяць, ви ж пам'ятаєте, місяць на набуття чинності. І я щиро розраховував, що цей місяць буде використано для того, щоб пояснити, як буде виконуватися закон. Верховна Рада тільки ухвалює закон. Мій досвід 20-літній корпоративного юриста каже, що між будь-яким законом і його виконанням завжди прірва. Бо в Верховній Раді є одне розуміння, а у виконавців інше. І ми зараз вже бачимо, що за останні тижні Кабінет міністрів новоухвалював підзаконних актів, які в багатьох моментах розходяться з положеннями закону. І у нас теж питання, а чому, а як, а на якій підставі? Тобто ми залишаємося в ситуації, коли без проведення мобілізації ми програємо цю війну. От просто ми її програємо. Багато хто може думати, що це вже неможливо. Ні, це ще можливо. Те, що каже Роман Костенко, що ми за травень змогли мобілізувати більше, ніж за попередні 6 місяців, ну це дуже таке інтелігентне підтвердження того, що у нас був повний провал з мобілізацією останні десь 6-7 місяців. Ось як воно почало все валитися з вересня місяця минулого року, коли популістичним рішенням Банкової вигнали всіх військових комісарів, бо, напевно, вони там якісь хабарі брали і так далі. Але саме з того моменту все почало валитися. Ми просто не те, що не виконували плани по мобілізації, ми взагалі по багатьох областях і містах її взагалі не могли проводити, бо вона чомусь не проводилась. Тому зараз це не те, що ми почали якось перевиконувати план. Зараз ми просто більш-менш повернулися до якогось більш-менш нормального ритму. Але треба пам'ятати про те, що зміни до закону були ухвалені не для того, щоб ми місяць-два виконали план і все. Це було зроблено для того, щоб ми найближчий рік, може два, я не знаю, може три, могли забезпечити нормальну співпрацю суспільства і армії, щоб ми могли забезпечити нормальну мобілізацію. Але вертаючись до комунікації, от що ми з вами бачили останні півроку, то це всякі відео, да? Де хтось когось б'є, хтось пакує і так далі. І ви в підводці до цього матеріалу сказали ключове слово «нібито». І ви сказали одна з версій. Я насправді з величезною повагою ставлюся до вас і до редакції, і до вашої роботи.
Так, звісно.
Я дуже розумію, що і як вам потрібно, але давайте не казати нібито. Якщо ми не знаємо, давайте ми дочекаємося, коли ми точно знаємо, хто, що і як, і тоді ми будемо це поширювати. Бо ми зараз фактично з вами обговорюємо чутки. Хтось зняв відео, воно повне, неповне, змонтоване, біс його знає. Я його не бачив, але я просто апелюю до тих слів, які ви тільки що казали.
Тобто справи у нас не дуже, м'яко кажучи. У нас є всі підстави у вас, у мене і в тих, хто нас слухає, думати про те, що громадяни України стикаються з порушенням прав людини і громадянина в процесі мобілізації. Я про це почав вже казати другий тиждень, і вам доповідаю і глядачам, що я офіційно звернувся до омбудсмена, хто не знає, це уповноважений Верховної Ради з прав людини, і фактично єдиний інструмент, який є у депутатів Верховної Ради по контролю за правами людини, це звертатися до омбудсмена. Він спеціально створений. Так от я звернувся до нього офіційно сьогодні листом з переконливим проханням максимально активізувати моніторинг за дотриманням прав людини і громадянина в Україні при посиленні мобілізації і взагалі при здійсненні мобілізації. Я дуже його попросив проводити профілактичну і роз'яснювальну роботу з державними органами, які несуть відповідальність за мобілізацію, саме в частині пояснення прав людини і громадянина. Вони мають це робити. Так само я дуже попросив повідомляти Верховну Раду України, а першочергово комітети, які безпосередньо займаються безпекою, обороною, правоохоронною діяльністю, судовою системою, правами людини, знову ж таки, повідомляти про результати такого моніторингу, найбільш кричущі факти і про реакцію на ці факти. Бо, знову ж таки, реагувати мають не депутати, це не їхня функція. А от омбудсмен, уповноважений з прав людини, має це робити. Ну і, звичайно, останнє, що я просив, це надавати пропозиції. Якщо треба щось міняти в консерваторії, то хай уповноважений з прав людини нам каже, де що і як, в законах чи в підзаконних актах. Тобто таке звернення, таку ініціативу я вже запустив. Паралельно на минулому засіданні, на останньому, власне, засіданні Комітету з питань правоохоронної діяльності я звернувся до своїх колег і письмово це продублював з тим, щоб провести окреме засідання Комітету з правоохоронної діяльності, знову ж таки, з питань дотримання прав і свобод людини і громадянина, як це все відбувається. Якщо є ознаки правопорушень, давайте з цим розбиратися. Бо все, що я чув, можливо, знову ж таки, я щось пропустив, але всі коментарі, які були вищестоящих ТЦК як реакція на публікацію різних відео, вони зводились до того, що все в межах законодавства, що все, типа, все хорошо, все красиво. У мене, як у громадянина, як у політика, як у юриста, є великі сумніви з цього приводу. Але я не готов використовувати слова нібито одна із версій, нам здалося. Давайте ми будемо вимагати від тих, хто має робити цю роботу, а в даному випадку, в тому числі правоохоронні органи, ДБР, в даному випадку, якщо ми допускаємо, що може хтось з поліцейських порушує права людей, і дотискати все по законним процедурам. Тобто нам зараз дуже важливо не звалюватися в емоції, які переповнюють, напевно, і вас, і мене, і глядачів, а треба дуже з холодною головою намагатися наводити порядок в цій історії. Бо ще раз, якщо ми його не наведемо, ми програємо війну. І тоді всі будуть мобілізовані, тільки вже в іншу армію. І повірте, там вже буде зовсім інша історія. Тому ситуація залишається дуже складною. Знову ж таки, в мене величезні претензії до Міністерства оборони і, власне, до Генерального штабу. Я нагадаю всім, хто може цього не знає, ТЦК безпосередньо підпорядковується сухопутним військам. Так у нас створена історична ця структура. І вони б теж мали розмовляти більше з людьми. Цього всього поки що не відбувається, але я дуже розраховую, що всі зрозуміють, що Україна не Росія. І третю статтю Конституції України ніхто не відміняв. Я не втомлююсь повторювати, що воєнний стан є підставою для обмеження прав людини і громадянина. В цьому суть конституційної моделі захисту держави. Але воєнний стан не може бути підставою для порушення прав людини. Тим більше, якщо ми бачимо ознаки того, що, напевно, вони носять системний характер. Тобто з цим треба негайно розбиратися. Знову ж таки, повноваження народних депутатів, як може хтось думає, в цій царині вони досить обмежені, але як мінімум ми можемо про це говорити, і нас іноді слухають, бо все-таки ми маємо там певний статус. А з іншого боку, ми будемо використовувати ті інструменти, які в нас є. Я вже про це, власне, двічі сказав. Це, перш за все, інструмент уповноваженого з прав людини Верховної Ради і майданчики комітетів.
Дякую. Я поясню трошки про слово «нібито». Насправді воно ж навпаки виводить із ситуації пропаганди ствердження чіткого. Ми не знаємо точно, що там відбулося, але ми маємо версії. І що найважливіше, ми всі версії і версії різних сторін публікуємо і про них говоримо. Власне, я особисто дуже чекаю пояснення, офіційне пояснення від представників ТЦК, що ж там відбулося. Ми маємо тільки те, що от люди кажуть у цьому відео, які всі зараз дивляться, і приховувати тут нема чого. Ну, просто мільйони українців дивляться зараз це відео. Ви кажете, що ви з запитами звертаєтесь, але от була ж ситуація нещодавно, що Міністерство оборони проігнорувало, не прийшли на засідання тимчасово слідчої комісії щодо можливих порушень у процесі мобілізації. От що з цим робити? От вони не прийшли, як вони пояснюють? Їх можна якось притиснути, примусити офіційно, законно, все ж таки відповісти на ваші запитання?
Дивіться, з цією ситуацією треба теж прояснити всі ці деталі. Я навів цей приклад в своєму коментарі Радіо Свобода, його дуже підхопили журналісти, хоча я просто його наводив як один з прикладів складної співпраці Міністерства оборони і Генштабу з суспільством, в тому числі з депутатами. Я просто не є членом цієї ТСК. Цю інформацію поширювала, перш за все, моя колега з Європейської солідарності Ірина Фріз.
І була відповідь уже офіційна Міністерства оборони на це питання, і вона насправді досить адекватна, ця відповідь, бо на ТСК викликали всіх представників обласних ТЦК, абревіатури, звичайно, у нас, да? <laughs> ТСК, ТЦК. Але ми теж маємо розуміти, що фізично приїхати в Київ керівнику територіального центру комплектації, ну, м'яко кажучи, складно. Я минулого тижня спілкувався з декількома керівниками в Києві, і вони зашиваються, реально вони зашиваються. Тут треба теж дивитися на цю сторону медалі, що вони операційно були і є не дуже готові до такого навантаження, яке на них навалили. Вони так само є військові і від них вимагають жорстко виконання планів, наказів і так далі. І, звичайно, за таких умов дозволити собі там відрядження в Київ, ну, країна велика, це ж не на там пару годин відлучитися, то, я думаю, складно будь-якому керівнику обласного ТЦК. Наскільки я знаю, це питання врегульовано з комісією форматом відеозв'язку, тобто наступне засідання, яке буде проводитися, просто всі ці хлопці будуть підключатися по відео, і я думаю, це забезпечить ну, максимально ефективний і коректний формат їхньої участі і діалогу з депутатами Верховної Ради.
Я от вас слухаю, намагаюся зараз стати по той бік екрану, на бік глядачів. От що вони мають з цього всього, що ми з вами вже проговорили, зрозуміти, як їм захистити себе? Ви, як депутат, там звернення якісь пишете, ми там висвітлюємо як журналісти. Що робити людині, проти якої там фізичну силу застосовують працівники ТЦК, десь закривають, тортури, вся ця історія. Ви кажете, комунікація. Ну, комунікації недостатньо. От пані Чорногоренко, заступниця міністра оборони, сьогодні вийшла і сказала, Міноборони почало збирати скарги і коментарі щодо електронної черги до ТЦК. Вона що має говорити, якщо не це? Так, ми зізнаємося, там безправ'я, беззаконня в ТЦК, будемо з цим... Ну, я просто не розумію, як можна вирішувати на такому рівні розмов це питання. В практичній площині його можна вирішити під час війни?
Давайте я вам спробую пояснити.
Поясніть, будь ласка, так.
Давайте я вам спробую пояснити. По-перше, я подаю не якісь запити і звернення, а абсолютно конкретні, відповідно до своїх повноважень. Я вам пояснив, які. Тому давайте не використовувати слово «якісь». Я вам чітко сказав, які. І знову ж таки, я, напевно, єдиний, хто підняв взагалі це питання і штовхає його, тому можете мені подякувати.
Добре.
Друге, будь-яке правопорушення в цій країні, воно однакове. Що на вас напали бандити на вулиці, що на вас напав представник влади, не має значення. Ваші права однаково охороняються. Відповідно, якщо у будь-якого громадянина є підозра про порушення його прав і свобод, або у родичів такого громадянина є підозра що вчиняється правопорушення або злочин проти такого громадянина, вони мають іти за звичайною процедурою, яка аналогічна, не знаю, пограбуванню вашої квартири або там нанесенню тілесних ушкоджень на вулиці хуліганами і так далі. Треба йти в поліцію і писати заяву про злочин. Треба звертатися паралельно в прокуратуру з заявою про злочин і вимагати реєстрації цієї заяви в ЄДР, Єдиний державний реєстр досудового розслідування, і ініціювати повноцінне розслідування цього інциденту. Тоді всі, хто в цьому задіяний, а ніякої індульгенції у працівників ТЦК немає, у них немає ніяких спеціальних повноважень, знову ж таки, які дозволяють їм порушувати третю статтю Конституції і будь-яку іншу статтю Конституції. Вони мають діяти виключно в спосіб, визначених законом. Так, ми їм надали повноваження додаткові, це чиста правда. Але ще в момент, коли ми тільки голосували, і я, і багато колег публічно зверталися до Міністерства оборони, до ТЦК з тим, що хлопці, будь ласка, дуже акуратно користуйтеся тими правами, які вам ми дали. Ми дали, тому що виключна ситуація, бо нам дійсно треба проводити мобілізацію. Дійсно є ухилянти, які умисно не виконують свій обов'язок і вчиняють правопорушення, але треба бути дуже збалансованим. Але вертаємося до відповіді на ваше просте питання і на мою цілком зрозумілу відповідь. Немає ніякої різниці в типі правопорушення проти громадянина. Тому подача заяви в поліцію, вимога реєстрації в ЄДР, якщо є можливість наймати адвоката, і вперед за звичайною процедурою розгляду заяви про вчинення злочину. Ще раз, Україна не Росія. Ми маємо проводити мобілізацію, але ніхто не має права порушувати права людини, тим більш, якщо у нас є ознаки того, що ви кажете. Побиття, да, там, утримання нібито. Якраз тут треба казати нібито, бо у нас з вами немає рішення суду на руках. Але тут ми можемо сказати, що нібито таке є. Тобто, ще раз, моя рекомендація, як громадянина, депутата і трошки юриста, повноцінно ініціювати процедури кримінальної справи.
Пане Андрію, прошу прокоментувати. У Раді пропонують не карати за перше СЗЧ, якщо військовий сам захоче повернутися на службу. Йдеться про зареєстрований законопроект, і ви, як я бачу, один із авторів цього законопроекту. Поясніть, про що йдеться? Це таке покращення, полегшення ситуації для військовослужбовців, які що? Які вперше скоїли злочин?
Це дуже специфічна пропозиція, відверто кажучи, і з академічної точки зору вона виглядає, знову ж таки, м'яко кажучи, дивно. Але, напевно, ви можете здогадатися, що ця ініціатива не просто так з неба впала. Знову ж таки, це результат діалогу з військовим керівництвом.
які пропонують, і ми їх, власне, в цьому підтримуємо, все-таки на період дії воєнного стану певною мірою лібералізувати кримінальний кодекс в частині двох статей, це СЗЧ і дезертирство.
Дезертирство.
Обидва – це тяжкі злочини. Ми маємо все це всі добре розуміють. Особливо, коли ми говоримо про дезертирство. Бо ви розумієте, який самий страшний наслідок дезертирства? Це не те, що там хтось втік з позиції, те, що він оголив позиції. І якщо ворог цим користається, то він просто, вибачте, тупо б'є або в бік, або в спину іншим підрозділам. Ну, з СЗЧ теж ситуація не краща, да, бо залишення частини, власне, унеможливлює ефективне дальше функціонування підрозділу, якщо раптом у вас виявилося, що у вас там людей не вистачає, а ролі кожного розписані. Але у нас так само є велика проблема командирів нижчого рівня в армії. Це не секрет ні для кого, бо Україна не особливо готувалася останні десятиліття до війни. І ми зараз всі добре знаємо, що там багато командирів середньої ланки – це такі самі хлопці, не знаю, як ви і я, які там колись закінчили якусь військову кафедру там 100 років тому. І в них написано, що вони там командир чогось, а вони насправді ніколи в житті там нічим не командували. Але війна примусила і їх мобілізувати, і їх ставили на виконання тих чи інших командних ролей. Можливо, в них це не дуже получалося, і не виключно, що це теж було однією з причин СЗЧ в тому числі. І знову ж таки, ніхто не приховує вже, що це не є, скажімо так, поодинокі випадки. Тому є така ідея, знову ж таки, вона йде від військових, спробувати саме на період дії воєнного стану, якщо це перше правопорушення, ну, злочин насправді, це не правопорушення, тут треба акуратно, точніше чітко висловлюватися, то дати можливість цій людині якби таку певну форму прощення, коли вона має розуміти, що в неї вибір або йти в тюрму, і, ну, рано чи пізно її знайдуть. Тобто тут не треба думати, що там поки війна, я десь там буду сидіти. Там немає ніякого сроку давності, плюс це ж, ну, все задокументовано, якщо людина залишила частину або залишила поле бою, ну, це ж все зафіксовано. Тому пропозиція дати можливість такій людині якби виправити помилку, бо ми все-таки дивимося на це як на помилку, можливо, емоційну помилку, бо, звичайно, емоції зашкалюють, це всі розуміють, всі розуміють ті складні умови, в яких, власне, ми всі знаходимося, а особливо хлопці і дівчата, які знаходяться на передку або в там перших лініях оборони. Тому, да, така ініціатива повернутися, власне, і продовжити службу. Є технічні моменти щодо, наприклад, там в законопроекті написано, що має бути рішення відповідного командира, і ми це досі зараз дискутуємо і в комітеті, і з військовими, що таке відповідний командир, бо первинна ідея була, що це той командир, який був командиром військовослужбовця на момент СЗЧ.
А зараз є інша версія, що, напевно, все-таки, як я вже сказав, не виключено, що саме стосунки з командирами і могли бути причиною СЗЧ. Тому я не виключаю, що до другого читання воно там буде трошки відполіровано, щоб це був будь-який командир, який, власне, готовий взяти цю людину до себе для продовження служби. Ну, після певного якогось діалогу, після якогось інтерв'ю, зрозуміло, там будуть якісь додаткові процедури прописані. Але менш з тим, в першому читанні в цьому скликанні дуже люблять голосувати за ідею, а до другого читання вже там відполіровувати всі юридичні деталі. Як я вже сказав на початку, відповідаючи на це питання, мені академічно ця історія дуже не подобається, але враховуючи ті умови, в яких ми знаходимося, напевно, вона має право на життя, тому я думаю, що ближчим часом ми будемо розглядати це в першому читанні на рівні комітету, бо комітет ще не розглядав це. Законопроект, як ви вірно сказали, він тільки зареєстрований минулого тижня, якщо я не помиляюсь. Напевно, на наступному тижні ми зможемо провести це через комітет. Ну і, можливо, там за 2-3 тижні ця ініціатива може з'явитися в залі Верховної Ради. Ми, безумовно, будемо додатково багато і детально розмовляти з військовими, з Генштабом, з Міноборони і не менш детально розмовляти з Верховним судом, суддями, бо тут треба дуже акуратно пройти оцю юридичну лінію, щоб ми, так сказати, як то кажуть, не наламали дрів черговий раз, бо такі вже історії були. Але, ще раз, я виступив співавтором, я вважаю, що в цій ініціативі є прямий сенс і користь для тої ситуації, де ми зараз знаходимося.
Ну, угу. Шанси ухвалення такого закону в будь-якій іншій, можливо, редакції ви оцінюєте як високі. Я правильно розумію?
Так.
Дякую вам. Андрій Осадчук, народний депутат, перший заступник Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, був моїм співрозмовником. Ваші думки щодо мобілізації цікаві. Будь ласка, в коментарях під цим відео чекаю на вас. Тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на канал Української правди.